Всім привіт! З вами знову я, Cutie Marta, і це знову розпаковка паперових сюрпризів. Сьогодні, на жаль, ніяких новинок немає, але в мене, знаєте собі, в мене вже є в процесі, я її не доробила цю колекцію, але я надіюся, десь в наступному відео вона вже вийде. Ну що ж, сьогодні у нас ті самі пакетики, тому давайте вибирати пакетики. Так, е, перший, перша колекція — це у нас конвертики, ви її вже знаєте. Так, і давайте сьогодні вибирати. Давайте виберемо. Давайте виберемо червоний. Це нам туди. Так, починаємо сьогодні червоний на розпаковку. Далі колекція Тока Бока Пушин. Так, давайте сьогодні виберемо. Я не знаю, я би сьогодні хотіла взяти ось цю шапочку. Вона мені дуже подобається. Ну, це типу не шапочка, а типу як кремчик <laughs> з пушином. Так, це нам точніше тут йде. Далі колекція палетки. М-м- нас три лишило. Давайте сьогодні виберемо цю круглу палеточку. Далі колекція закладки. Сьогодні я буду вибирати ось так от. Давайте виберемо ось цю. Виберемо ось цю, далі ці нам на наступний раз. Так, далі колекція мафія. Давайте я вже не буду її рухати. Сьогодні давайте візьмемо цього крокодильчика. Він підозріло так виглядає. М-м. Так, витягуємо наш альбомчик. І ось стільки нам йде пакетиків, не пакетиків, <laughs> бо тут не пакетик один, типу іграшка. Ну, стільки у нас йде на розпаковку сьогодні сюрпризів. Так, ну і починаємо з колекції Тока Бока Пушин. І сьогодні у нас ось цей пакетик. Ось такий. Давайте відкриємо акуратно. І тут у нас попалася ось така дівчинка. Дуже гарна, дивіться, яка вона гарна. Так, і вона у нас під номером. До речі, можете навіть вибрати номер. У нас є тут один, два, три, чотири і шість. О, до речі, дивіться, як я гарно оформила нашу сторіночку з цим хлопчиком. Вибирайте, загадайте від одного до шести, не рахуючи число п'ять.
Так, загадали, а це в нас під номером два. Це в нас під номером два. Хто вгадав? Будь ласка, поставте лайк під цим відео. Давайте подивимося, скільки людей вгадало. Ох, як гарно. Не знаю, чи вам на камеру це чути? Воно тихенько все-таки. Ось тут номер два. А давайте приклеїмо. Ось тут ось така у нас дівчинка. Хто не передивився, можете придивитися ось так от. Така дівчинка. І давайте рівненько приклеїмо. І на наступному відео про паперові сюрпризи ви вже побачите, як я оформила цю сторіночку з цією дівчинкою. Мені здається, я її фіолетовим кольором якось оформлю. Окей, наступна колекція у нас палетки. І минулого разу нам попалася Мелоді. Дивіться, як я її оформила і гарно. Мені подобається. Так, цей пакетик нам сьогодні на розпаковку. Ось такий він під номером чотири, до речі, ви вже бачите. Ось тут у нас такі тіні, тіні фіолетові. Добре, давайте розпаковувати. Подивимося, що, хто тут у нас попався. Ну, хто би міг думати, Куромі у нас фіолетова. І ясно, що вона нам попадеться фіолетовому. До речі, легко відірвалося. Відірвалося. Давайте відірвемо її. Як би мені її тут відірвати, вона приклеїлась. Так, треба акуратно відірвати, щоб не порвати саму наклейку. Буде обідно, якщо ми порвемо її. Все-таки вона дуже гарна. До речі, пробачте, що я вам на камеру погано не показую, вам не видно, але просто мені важко. Я ще не навчилася знімати тут, знаєте, я ще не такий професійний блогер. Так, і вона у нас під номером чотири, вона у нас тут знизу, знизу Мелоді. Ось так приклеїмо. Давайте роздивимося спочатку. Ось така в нас Куромі гарна. І давайте ось так от приклеїмо. Ось так от гарненько.
Ось так от. Так, далі у нас колекція закладки, і минулого разу у нас попався Рон з Гаррі Поттера, хто знає. Е, так, і сьогодні у нас попалася е, закладка три крапка. Е, закладка і, ну, це колекція закладки три крапка. Сьогодні у нас закладка. Ось така зірочка. Дивіться, яка прикольна зірочка. <laughs> Дуже сніжна. Мені подобається. Давайте поставимо її в нашу папку. У нас вже дві закладки є. Ось так от. Так, ну і давайте. О, до речі, дивіться, як я була оформила цей Марію. Марічка. Вона ж у нас шериф, ви пам'ятаєте. Угу. Мені здається, не видно, що там пише шериф. Знаєте що? Я, напевно, зараз обведу, щоб було видно, що там пише шериф. Тому bye-bye. Так, ну що ж, я вже оформила, це було швидко досить. І тепер, бачите, вже набагато краще видно, мені здається, я буду кожних ось так от, типу, буду оформлювати, щоб було видно, що там пише, бо там взагалі нічого не пише. Так, давайте. Далі у нас колекція конвертики. І сьогодні у нас на розпаковку червоний конвертик. Минулого разу нам попалося рожево-фіолетовий колір. І я ось так от оформила. Мені здається, дуже гарно вийшло. Так, давайте відкривати наш конвертик. Знімаємо. Чому ну, не так мало працювати? Ну, нічого. Так, і нам тут попадається. Ого, як багато наклейок. Мені здається, в сто разів більше. От такий їжачок. Придивіться. Такий їжачок. І ось такі чотири наклеїчки. Ну, це у нас різні колір. Ну, тут найбільше, мені здається, чорного, коричневого, червоного. Ну, то різні кольори. Найменше тут голубого, напевно. А ні, небо. Ну, тут різні кольори. Давайте поставимо, як ми собі наклеїмо десь. Давайте десь тут, а може. Ну, коротше, давайте клеїти. А, точно, я забула вам сказати, до речі. Оці наклеїчки ми клеїмо ось тут. А цю наклеїчку ми будемо клеїти не тут. А ці наклеїчки, їх три чи дві, я вже не пам'ятаю. Ми їх будемо клеїти окремо. Я потім ось таку лінію зроблю. Тому що це секретні наклейки, вони у нас попадаються не всіх. Типу, це однакові наклейки. Я їх Е, з однакової, типу, сторіночки наклеїла. Ну, я, типу, була одна сторіночка. Я з тої сторіночки в всіх конвертиках одинакові. А оці от вони не одинакові, тому ми їх будемо клеїти ось тут. Добре, давайте приклеїмо спочатку цей, ці наклеїчки. Популярні, можна так сказати. А рідкісно ми наклеїмо пізніше. Давайте окуляри ось так наклеїмо. Далі сова. Ми її ось тут зверху наклеїмо. Ролик один. Ми його наклеїмо ось тут. Ось так от. Ось так от можна наклеїти, не обов'язково всюди рівно клеїти. І сердечко ось так от. Ну, гарно так буде. Тобто минулого разу у нас три наклеїчки попалось, а зараз чотири і одна рідкісна, тобто п'ять наклеїчок. Ось так от. І ось тут і приклею. І ось так от у нас вийшло. Давайте я вам покажу. Ось тут, ось так от. І ось тут. Ось так от. І далі у нас колекція Мафія. Де у нас? Ось тут. Колекція Мафія. Я боюся, що вони не випали. Так, добре. Колекція мафії. І сьогодні цікаво, чи випаде нам сьогодні мафія. Знаєш? Цікаво, як, як її звати? Давайте подивимося, що тут у нашому конвертику.